Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою, черговою подякою компанії Шестеренка, яка зробила мені і там побратимам, теж є подяки від побратимів на каналі, спецголівки. Попередні були вищі, їх підрізали побратими, а ці вже належної висоти спецголівки для демонтажу, для розбирання і збирання, відповідно, шатунів Б М П, двигуни типу У Т Д двадцять, ось такі гаєчки, більша і менша на шатунах. І ось маємо. Ця голівка під якусь таку грань, ну, на око дев'ятнадцяту. І ось така. Щось там із банки було сплочено, не пам'ятаю. Якщо не помиляюся, п'ятсот гривень чи щось таке за оцей комплект я сплатив. Це реально копійки. Копійки за якісний інструмент із термообробкою і всіма належними штуками. Оце, я так розумію, шаблончики, які я теж збережу для подальшого виготовлення таких спецголівок. Бо, ну, я знаю, що насправді у них потреба значна в Україні, і я переконаний, що ще будуть звертатися люди і не раз. Дякую компанії Шестеренка, будьте бережені, разом боремо і поборемо.